Всесвітній тиждень імунізації стартував і у Хмельницькому. Жителька обласного центру Зоя каже, прийшла щепитись згідно з національним календарем.
Профілактика дифтерії стовбняк, я роблю щеплення. Ну, це щеплення має проводитися кожні 10 років ми отримуємо, щоб не захворіти, щоб бути здоровими. Медсестра дуже добре зробила, навіть не боляче.
День, що має на меті привернути увагу суспільства до вакцинації як захисту від інфекційних захворювань, не став менш актуальним під час повномасштабної війни. Навіть навпаки, кажуть фахівці, медики зосереджені на порятунку військових та постраждалих цивільних. Відтак, щеплення – найкращий спосіб убезпечити себе від недуг. Однак із препаратами є певні труднощі.
Ми вакцинуємо дітей і дорослих щодня, ну, щохвилини. Маємо вакцину дифтерія, правець, поліомієліт для дітей, кір, паротит, краснуха для дітей з року і інших. Маємо гепатит, маємо гемофільну інфекцію. Є час, що ми маємо більше вакцини, є час, що ми маємо менше вакцину, але на це є війна.
Кажуть, на кількість охочих щепитись від різних хвороб впливають банально погодні умови. Стало менше людей і через війну.
Якщо гарна погода, якщо все добре, від рутинної інфекції щоденно доросле населення – це 50 чоловік, дитяче населення з усіма профілактичними щепленнями – це десь до 100 чоловік. Це є захист і дітей, і дорослих від тих керованих інфекцій, які ми можемо захистити.
Опитані мешканці обласного центру виявились свідомими. Необхідні щеплення для дітей, як запевняють, не пропускають.
Вакциную від народження всіма вакцинами. Ну, бо це важливо, це здоров'я дитини. Якби зараз багато вірусів різних, якими дитина не може сама справитися, виробляється імунітет.
Раніше щеплювалася, тепер ні. Чому так? Ну, внук щеплювався, була температура піднялася і все. Тепер я не знаю.
Так, звичайно, дотримуємося. Ми стараємося не пропускати. Це дуже важливо, звичайно, для здоров'я.
Кожному слід подбати про своє здоров'я завчасно. Закликають імунізуватися і переселенців.